Yeah, this right here goes out to everyone. They can see someone that they truly love. Check it, yo. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminiscing the time, the night they took my chains. Trying to black it out, but it plays again. When it's real feelings, it's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. If anything to see half your face, I know we're still living our lives after this.
Missing you.
Thinking of the day when you went away. What a life to take,
Missing you.
일상을 뺏겨버린 것에 이제는 익숙해져. 그래도 살아가는 건 포기할 수 없었어. 끝이 어딘지 모르기에 더 지쳐가는 법. 서로 믿지 못해 스스로 만들어버린 수 끝이 났기에 이 시간 팬데믹 바이러스. 부정적인 생각은 대대로 되는 마이너스. 끝이 아닌 걸 알았기에 I couldn't say bye. 그날이 오면 아무렇지 않게 say hi.
Missing you.
When you went away, what a life to take, what a bone to break. I've been missing you.
Somebody tell me why.
Всі люблять називати якось розпис, в якому стилі вони малюють, навіть якщо не дуже знають техніку. А є просто декоративний розпис, коли ти недосконало знаєш, наприклад, петриківський чи самчиківський, то можна малювати композиції в техніці декоративного розпису. Тут більше свободи, менше правил, які треба виконувати. Тому що правила, якщо ви виконуєте, то, звичайно, тоді йде відповідальність, бо ви несете конкретну географічну, культурну частину в світ. І це відповідально, бо хтось подивиться на ваше відео і скаже: о, оце петриківський розпис, там, чи самчиківський. Я, до речі, на вихідних була в, на узвозі, то з прикрістю просто відслідкувала, що якщо людину, ну, на ній же не написано, чи вона володіє інформацією, що це за розпис, втюхують, що попало. По-перше, є такий петриківський розпис, ну, рівень просто якихось дітей, я не знаю, ну, неймовірно. І вони кажуть, це майстри розписували. Я кажу, ну да. Ну, мене ж не питають, то я і не лізу. Але коли мені почали втюхувати щось таке несуразне і казати, що це самчиківський розпис, тут, <laughs> звичайно, я вже кажу, ви знаєте, це не самчиківський розпис. Ні, це самчиківський розпис. Я кажу, ну я трошки знаюся. Тому ні, це не самчиківський розпис.
Але людині, яка не знає, його продадуть як самчиківський розпис. Добрий вечір. Хто заходить, добрий вам вечір. Ні про що ми тут не говоримо, просто я малюю в ефірі. І якщо ви привітаєтесь, просто покажете, що ви вічлива людина. Та і все. Плямку тут зробила, то треба її тепер обіграти. Щоб не зафарбовувати білим, як здають учні, не треба. Краще щось придумайте, тому що воно все одно видно, що це виправлення якесь таке неохайне. Думала послухати з вами музику, але, на жаль, сьогодні дуже погано працює інтернет і музики не буде. Добрий вечір, друзі. Що привело вас сюди? Ви вже все приготували, попрали, сіли на диванчик полистати стрічечку. Як, до речі, вам те, що вже декілька днів, пошепки кажу, не виключають світло, поляки щось там нам дали залишки свої. Звикли вже до цього, чи ще, чи ще заглядаєте в ДТЕК? До речі, у вас виключають світло досі, звідки ви дивитесь? Ну, якщо ви, звичайно, з України. Якщо не з України, то навіть і не зрозуміють люди, про що я питаю. Це хочу зробити хусточку нову, щоб не тільки самчиківським розписом, а щось таке ще декоративне. Тут немає ніяких правил, просто рухи, лінії, візерунки, сюжет. Є, звичайно, трошечки з петриківочки щось, але це не петриківський розпис.
Бо зараз налистять тут майстри почнуть розводити мені тут. Ах і ох. То я в ефірі прям озвучу, щоб вас там не ковбасило. Супер. Дякую, Боже. Пане Володимир, ви єдина людина, яка зайшла і щось написала. Ви знаєте, це щедрість, я вам скажу. А щедрість – це, знаєте що? Це причина багатства. Причина, тобто, ну, не викрутитися. От якщо ви коментуєте щось комусь щедрістю, то і вас не залишать без уваги. Дякую вам. Бо є, дивляться, дивляться, що вони видивляються. Ну, привітайтесь, людина вийшла, зацікавила хоча б вас на тридцять секунд. Ну, подякуйте, йдіть далі. Але ж щедрість – це не для всіх. Тому вам теж супер за ваш <laughs> коментар, за те, за ваш приділений час. Так. Це така медитація. Знаєте, мене сьогодні трошечки там по здоров'ю були проблеми, в плані нервувалася, і в мене дуже сильно, як у людини емоційної, трясуться руки. І я розумію, що все, Оля, художник і трясущіся ручки – це не те, що взагалі я мріяла собі. Але е- я знаю, як ви, вийти з цього. Треба обов'язково робити якісь вправи. Вправи робити я не хочу, тому я сіла і малюю. Таку красу не можна не коментувати. Боже, я зараз прямо вийду за вас замуж. Дякую. Коротше, коли неврологія підступає до горла, до шиї, <laughs> то і починаються трястися руки, треба щось робити дрібною моторикою, перебрати фасольку, не знаю, попрати свої шкарпетки вручну, прям не одну пару. Щось таке сконцентроване і те, що треба робити сконцентровано і ручками. Поліпити щось, вареники ж супер. Ну просто що, ну, які вареники? Я і вареники, де воно? Це заборонене слово в моєму житті зараз. Так, е, і я розумію, що в мене трясуться руки, мені треба щось зробити. І я вирішила помалювати трошки.
щоб надати собі таку першу допомогу. Звичайно, що не всі сядуть малювати, бо не всі художники. Можна пописати щось, покреслити ручкою навіть в а, зошиті, щоб ручки трошечки прийшли до знайомої роботи, і вони перестануть трястись. А у нас після ночних обстрілів не то, що ручки будуть трястися скоро, вже буде і очко сіпатися. Тому, хто почує, можливо, вам колись і знадобиться така інформація, щоб просто взяти і щось помалювати, пописати, почертити. Якщо руки трясуться, малюйте чорний квадрат. <laughs> Чорний квадрат? А чому чорний квадрат? Цікаво. Чому чорний квадрат? Чому саме чорний і чому квадрат? Тут ще й пташечка ось така є. Бачите, красивий колір який. Зараз доберемося до нього. Чорний квадрат. Цікаво, я прям зацікавилася. А чому чорний квадрат? Це щось таке є, якась терапія, чи це ваше власне спостереження? Криво не намалюєте. Ой, господи, я криво можу. З трясущимися руками, з тремтячими, то це взагалі не питання. Взагалі це не цікаво, не знаю. Я не люблю займатися тим, що не цікаво. Малют, малювати чорний квадрат, це якщо я буду в істериці і захочу когось е, вбити, то тоді, та, дайте мені щось, і я буду так е, чоркати його, але так, ну не знаю. А ви так робите, чи так просто шутка? Це така е, е, шутка юмора? До речі, квадрат – це не та форма, яка мене заспокоїть. От я зараз подумала. Можливо, о, Ютуб прокинувся трошки заспівати. А, мабуть, коло мені підійде більше.
이 세상이 미워 우리 추억으로
Хлопці, ви так неочікувано почали співати. Значить, трапецію. <laughs> Ну, ви, звісно, жартівник, трапеція. Ну, я спробую. <laughs> Якось, можливо. Але це не точно. Так. А чим ви займаєтесь взагалі? Які у вас хобі? Я завжди не питаю там, де працюєте, мені це, в принципі, не цікаво. А які у вас хобі? Що, що вас може е, змусити розслабитися, кайфанути? Яка справа, яка дія? Просто хаотично наношу, як хочу, лінії. Чому замовкаю, коли малюю іноді? Тому що потрібно дихання своє
Dolce Gusto. Ваша кав'ярня.
е, контролювати. І саме тому заспокоєння йде, що ти починаєш дихати. Бо в стресі ми іноді забуваємо, що треба дихати, і починаємо наче задихатися, наче риба, так хапати повітря. А це не можна робити. Я люблю слухати аудіокниги. Я теж люблю слухати аудіокниги. Знаєте, останнє, що слухала, переслуховувала навіть, Тарас Бульба. Ох, мене ж прям дуже мені сподобалось. Тут, в Ютубі знайшла, я просто слухала. До кінця не дослухала, воно ж довжелезне, величезне. Але я задоволення отримала. А що з останнього рекомендуєте послухати?
І саме слухати мені підходить. Чому? Тому що я митець, я художник, я постійно, у мене руки зайняті малюванням, і я собі включила замість музички там, да, і все, сижу, в мене наче два в одному. Хоча кажуть, що не можна займатися двома справами, не та, не та не принесе ніякої користі, але тут я е, буду сперечатися, тому що в такий астрал виходиш, спокій, і сюжет розумієш, і рука сама малює. Ну, класно, мені подобається. А ви якось пов'язані з мистецтвом? Чи як ви натрапили на мій ефір? Чи ви вже пішли, пане Володимире? Так, хочеться якось волохатого додати чогось. Жінок немає, мабуть, якраз зараз такий час, всі пораються, готують їсти. А я з чоловіком посварилася, нічого не готую. То можу собі дозволити <laughs> посидіти, потрендіти. Так, повинно вийти в телеграм-каналі Робінсон, чорне П П О червоних? Чорний П П О червоних. Угу. На телеграм-каналі якому? Ой, в мене немає телеграм-каналу з аудіокнигами. Я б залюбки. Бо це вишукування стільки часу забирає. М-м-м. Та-та-та-та-та-та.
Угу. Музика в ефірі там не сильно заважає, бо я в YouTube а, виходжу дуже рідко, майже ніколи, то я не знаю, наскільки там потім а, звук противний від музики на задньому фоні. А тут завитушечку зробимо. Що? Українське мистецтво під корейський поп. Це щось, звісно. Ну, але мене сьогодні вони дуже заспокоюють. І взагалі мій канал можу взагалі капелу співати пісклівим голосом, і нічого мені не зробите. Аудіокниги українською, книжковий слухач. Я зрозуміла. Дякую, знайду. Ой, як слухайте, як я корисно зайшла в прямий ефір, чесне слово, прям дуже. Бо в мене зараз багато картин, роботи, і прям от завтра, ні, сьогодні знайду і е, буду надихатися. Фух, я вам дуже вдячна, чесно. Не знаю, яким вітром вас сюди занесло, а я, мабуть, зайшла якраз е, через те, щоб почути е, від вас про цей телеграм-канал. Бо дійсно люблю і шукаю.
Так, ну що, вже трошечки помалювала і досить, мабуть. Щось таке виходить цікаве. Мені подобається в творчості те, що ти ніколи не знаєш, що в тебе вийде. Ніколи. Це такий кайф просто нереальний. Це як, в принципі, сімейне життя. Ти можеш тільки щось будувати, робити, відповідальність брати, творити. А що там з цього вийде? Ніхто не знає. Не знаю, чому мені зараз сімейне життя прийшло в голову. Мабуть, це всі процеси такі. Ось. Слухайте, ну мені навіть самій подобається. Єдине, що буду додавати трошки зеленого. Хочеться мені, ой, не зеленого, а бірюзи холодного такого хочеться чогось. Буду додавати випадково. Нічого випадкового немає. Бачите, я буду знати, що мені а, порадив цей телеграм-канал з книжками, які мене будуть тішити. Пан з Ютуба, який випадково знайшов мою сторінку. Нічого не продумую. Бачите, от як голова малює собі, як хочеться, так і робиш. І виходить доволі непогано. Буду виходити, підмальовувати щось. Добре, все, буду йти. Якщо хочете, знаходьте мене, любі ж слухачі, хто може буде в запису дивитися. Мене звати Ольга Машевська. Я народний майстер України, займаюся народним мистецтвом, зокрема, добре, розписами самчиківським, петриківським, а, ну і ще там багато яким, це неважливо. А, і популяризую їх для того, щоб люди знали, що народне може бути дуже красивим, сучасним і естетичним. А, заходьте, в мене є хустини з розписами, термоси, чашки. Взагалі я така маленька бізнесменка або бі- велика бізнесменка з маленьким бізнесом. <laughs> Подарунки з України найкращі в мене, це правда. Ну, найкращі. Хороші. Не можна сказати найкращі, тому що там же ж є ще в нас люди, да? Як сказати, одні з найкращих, ось так скажу. Ольга Машевська я і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Все, до побачення, пока-пока. Пане Володимире, вам велике-велике вітаннячка і промінці вдячності. Пока.